Підклали колючий дріт під колеса та заблокували авто з обох боків. Таку картину можна побачити від вчорашнього вечора біля торгового центру «Орнава». У машині знаходяться чоловік і жінка. Очевидці повідомляють, що на місці перебувають, ймовірно, представники Т Ц К та поліції. Перехожі обурені, а представники структур не покидають місце події. Нам вдалося поспілкуватися із жінкою, яка знаходиться в авто. За її словами, чоловік має право на відстрочку, оскільки працює в закладі освіти. Після того, як він показав документи та сів у авто, люди в формі заблокували машину.
То мені вони дозволяють вийти, кажуть, що вони мене не затримують, але оскільки це моя машина, я її не можу покинути, я викликаю поліцію, поліція приїжджає. У нас, у нас просто сіла машина, вони не дозволяють, у нас сів акумулятор в машині, вони не дозволяють нам, щоб хтось під'їхав, нас підзарядив. Вони дозволили мені, дякую їм, вийти з машини, купити павербанк. Не дозволяли, не дуже дозволяли, верніше, сісти в машину, але один, ну, з їхніх працівників все ж таки з кимось там поспілкувався і дозволив. Вони ще сьогоднішнім числом видали довідку, що він чоловік дійсно працює в тій гімназії. Вони її видали, все занесли в військкомат, військкомат прийняв на кожній з копії, підписався, що вони їх прийняли, поставили підписи, дати сьогоднішні, правда. І тепер треба чекати рішення, вже, я так розумію, Чортківського Т Ц К, ну, про, про відтермін, про відстрочку.
За словами юристки, станом на сімнадцяту десять чоловік все ще перебував у авто. Свої дії, каже, люди в балаклавах їй не пояснюють.
Ми зверталися і в С П, воно зафіксувало це звернення, воно це буде досліджувати, але це все, як сказати, миттєва їхня реакція, вона, ну, вони не можуть нічого вчинити в даній ситуації зараз. Тобто це все буде вирішуватися, з'ясовуватися потім. Типу, оці записи будуть переглядати. Наразі, щоб це швидко вирішити, повинна була б поліція скласти протоколи на порушення цими особами в балаклавах, встановити їхні дані, кому належить автомобіль. І там все порушено, там явно все порушено, бо тому що повістку вони і не збираються виписувати зараз. Вони кажуть, лише в Т Ц К йому видадуть повістку. Ну, але це все так, на, на словах. Жодних пояснень з їхньої сторони. Поліція теж не відбирала жодних пояснень. Вони не мали з собою жодних якихось документів на затримання цієї особи. Вони не мали. Вони просто перевірили в, в резерві, що в нього немає ні відстрочки, ні броні. Через це він якби став таким, ну, для них зеленим світлом, що його потрібно мобілізувати негайно вже. Через то вони досі зараз там перебувають.
Як каже адвокатка, ситуація може знайти вирішення у випадку, якщо в додатку «Резерв плюс» з'явиться документ про відстрочку. Чоловік відмовляється з'являтися у Т Ц К добровільно, але якщо дадуть повістку, тоді від відповідальності не ухилятиметься. Наразі чекаємо коментарів від Т Ц К та поліції.